Микола Журавльов – чинний військовий комісар Ужгорода. За останні півроку роботи містянам запам'ятався тим, що намагався власним прикладом стимулювати мобілізацію в Ужгороді і поїхав на війну. На жаль, рівень мобілізації це не підняло, а ось чоловікові додало ваги і поваги серед людей.
Пришла посылка именная, она пришла именно на Журавлева. Я ему перезвонила, и он приехал. В такой непринужденной обстановке мы вот с ним просто познакомились, и весь наш коллектив. Он очень приятное впечатление на нас произвел. Потом он к нам перезвонил через, наверное, неделю с очень необычной просьбой. Ему нужно было спальники и теплые вещи. Я еще говорю, странно, как-то на улице 30 градусов жары, а они, к сожалению, там жили в таких условиях, внизу, в бункере, сыро, там, в бетоне. Вот, он за одеялом. Потом позже ребята, с которыми он жил вместе, он просто как бы проявил там о них заботу, нужно было еще раз утеплить людей, мы там искали электробатареи для них и так далее. Поэтому он такой очень открытый человек, и как-то много очень военных видим. И, знаете, есть люди, которые запоминаются сразу. Коля, конечно, ваш герой, ну что я могу сказать. И мне очень приятно, что такие люди есть у нас в Украине, и то, что они живут в Закарпатье, и мы говорим на языке и понимаем друг друга.
Кадровий військовий з родини кадрового військового. З батьками Микола об'їздив чи не весь Радянський Союз, тому до суворого життя та дисципліни хлопцю не звикати.
То я вже в дитинстві одягав на себе форму, кашкети приміряв з кокардами. В 2000 році я поступив до Одеського інституту сухопутних військ на повітряно-десантний факультет. У 2004 році я його закінчив, був призначений командиром аеромобільно-десантного взводу 80-го окремого аеромобільного полка, який має місце дислокації міста Львов. Побувши там менше року, мені запропонували вищестоящу посаду командира роти, на що я погодився і був переведений до міста Ужгорода Закарпатської області на посаду командира 1-ї гірсько-піхотної роти 15-го окремого гірсько-піхотного батальйону.
Його кар'єрна драбина логічна і пряма. Училище, військова частина, обласний військкомат, керівна посада в Чернівецькій військовій частині, повернення на Закарпаття і врешті призначення на посаду міського воєнкому. Паралельно здобував вищу цивільну освіту і не одну. Юрист, магістр права. Усе, що може знадобитися амбітній молодій людині в житті.
То я хотів розвиватися, як розвиваються всі нормальні люди, в загальному відношенні. Тобто командир взводу, він лише дбає про окремий свій підрозділ за окремий взвод. А, звісно, коли офіцер росте, вже доходить до майора, до підполковника, знання у нього повинні бути. І як сказано, що вчитися ніколи не пізно, а наоборот, треба все життя вчитися і пізнавати світ, і досягати тих вершин, які от людина запланувала. І на сьогоднішній день це не остання моя освіта, я так думаю, тому що я опять задумав поступити до Національного університету оборони України, але на оперативно-стратегічний рівень, щоб стати вже генералом.
Зона АТО і особливі завдання. Передусім це боротьба з контрабандою. Місцеві волонтери розповідають, що за голову Журавльова навіть призначили ціну. Не давав він спокою контрабандистам.
Там была ситуация достаточно, скажем, небезопасная для него, потому что когда они задержали контрабанду и приезжали за нее договариваться тут руководство, ну, достаточно высокие чины, и пограничники, и СБУ, и все остальные, поэтому там действительно была такая опасность, что он может, ну, как бы уехать из этого региона. Поэтому там его несколько дней прятали, и мы тоже ему тут помогали, какую-то другую одежду находили, чтобы он мог переодеться там или еще что-то. Была такая ситуация, это да.
Коли я там виконував завдання за призначенням, вона частково була припинена, тому що в одному місті йшли обстріли, а в другому місті проводилось перетинання, незаконне перетинання відповідних вантажівок. Тобто, оминуючи питання щодо перевірки на блокпостах фіскальної служби даних фур, вони їх обходили іншими просічними польовими дорогами, тобто там уже дорога проложена, і вони гарнесенько їх об'їжджали. На сьогоднішній момент я не думаю, що ситуація там змінилась в кращу сторону. Можу одне сказати, що в Луганському напрямку, де був Геннадій Москаль, там дійсно був порядок, тому що мені приходилося брати в супровід і під охорону відповідних високопосадовців, тобто я заїжджав в сектор А і бачив, чому це отак от система була налагоджена. Тому що пан губернатор дав можливість керувати військовим після 22 години. Після 22 години командир бригади вже керував в повному обсязі своїми підрозділами щодо заборони перетинання різних вантажівок. Це раз. На друге питання, що стосується моїх знань, вмінь та навичок в зоні проведення антитерористичної операції, да, дійсно, вони мені дуже знадобилися, тому що там, можна сказати, був оперативно-тактичний рівень угруповування, яке там знаходиться, тобто там об'єднане оперативне командування, куди входила і Національна гвардія, і Збройні Сили України та інші військові формування та правоохоронні органи. Тобто я вже з ними розмовляв на тій мові, на якій воно потрібно було. Але є маленький недолік. От мене вчили в академії, що все повинно бути за єдиним планом, за єдиним замислом і за єдиним керівництвом. Тобто цього в зоні АТО воно продивляється, але не так, як би то хотілося. Розумієте, повинен бути один керівник. Один керівник, і повинні до нього залучатися всі інші правоохоронні органи та інші військові формування.
Повернення з АТО Журавльова ужгородці відчули. Разом з новим головою облдержадміністрації почали нову мобілізаційну хвилю. І досить успішну, хоча не для усіх приємно.
Я приїхав місяць назад із зони проведення антитерористичної операції практично з Геннадієм Геннадійовичем Москалем в один термін. Ну, я трошечки раніше. І рівень мобілізації був 8%. На сьогоднішній день, якщо вчорашніх, яких я відправив в Рівно, їх приймуть, то вже буде 35%. Тобто у мене план дуже великий на місто Ужгород. І в 35% це вже, ну, за п'яту хвилю я більше набрав людей, чим от було на п'ятій хвилі. За шосту хвилю я набрав більше людей, чим за п'яту.
Не залишать у спокої воєнком і чинних міських депутатів, які потрапляють під мобілізацію. Кілька з них через повістки навіть ігнорують сесії міськради. Щодо таких псевдозахисників інтересів громади у Журавльова є своя думка.
В квітні місяці я попитався їх залучити на четверту чергу, але уїхав в зону АТО. Зараз я направив своє розпорядження щодо прибуття даних посадовців до Ужгородського об'єднаного міського військового комісаріату з метою проходження військово-лікарської комісії. Значить, завтра у них останній день для прибуття до Ужгородського об'єднаного міського військового комісаріату. Що стосується, хто проходить там службу, ну, шановні друзі, тут скривати не треба. Моя робота робиться на благо людей. Зараз буде призивна кампанія. Я хочу звернути увагу кожного небайдужого громадянина України, який хоче зробити поліпшення в нашій державі. Ви бачите, кого я залучаю до мобілізаційних заходів і хто відмовляється від них. Просто щоб виборці бачили, за кого вони голосують. Якщо людина не хоче йти в АТО захищати батьківщину, то вибачте, будь ласка, на посаді держслужбовця вона позитива ніякого не принесе. Це буде очередний баласт. Треба вибирати тих людей, які пройшли зону АТО, які знають ціну життя, які знають ціну життя своїх друзів і інших людей, які зможуть змінити стан справ в Україні, який на сьогодні склався.
Ось такий він, молодий підполковник Микола Журавльов, безстрашний і амбітний, сповнений бажанням зламати систему подвійних стандартів. І його бажання міцно підкріплене справами. Нині трішки біла ворона у нашій зграї, але, як кажуть, чим темніші часи, тим краще видно світлих людей. І вони одні з нас.